У Житомирському державному університеті імені Івана Франка відбулося відкриття фотовиставки «сто днів АТО». Автором близько півсотні робіт, представлених на виставці, є житомирський журналіст Олександр Крижанівський, який в часи початку антитерористичної операції проходив строкову службу в двадцять шостій Бердичівській артилерійській бригаді. За словами Олександра, незважаючи на те, що його служба закінчувалася і він мав можливість демобілізуватися, він вирішив захищати свою батьківщину.
Так вийшло, що коли підрозділ потрапив до зони АТО, строковиків виводили. Тобто всі в зоні АТО військовослужбовців строкової служби немає. І була можливість підписати тимчасовий контракт, тобто до оголошення демобілізації, так як у мене вже тоді термін служби пройшов, тобто я мав демобілізуватися. Контракт до оголошення демобілізації, і я підписав цей контракт для того, щоб залишитися в зоні АТО, а не їхати до військової частини.
Молодий чоловік розповідає, що час на фотозйомку був, оскільки товариші по службі підтримали його захоплення. Втім, найкращі кадри через об'єктивні причини залишилися лише в його пам'яті.
Час, в принципі, періодично є, але зазвичай тоді, коли є хороші кадри, часу немає. Тому десь коли якась робота, то хлопці мені періодично дозволяють закосити і піти пофотографувати, тому що вони ж на тих фотках будуть, і вони самі зацікавлені в тому, щоб ці фотографії були зроблені.
Загалом Олександр Крижанівський презентував свою фотовиставку під час своєї тижневої відпустки, після якої він знову повернеться до своєї військової частини, яка наразі дислокується у Донецькій області.